Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки.
Бо коли прийшла смерть, усе це пропало, взиваймо, пересікши веселяться оселя дочасне, де, де множество рабів і раб, святий кріпкий, святий безсмертний, Сину і Святому Духу, і прости нам провини наші, веди нас у спокусу, але визволи нас від
Ця людина просто пішла, ну, за тиждень до того, що він був вдома. Це неможливо. Це просто неможливо. Я не вірю в це. Ця людина віддала своє життя в дитинстві спорту. Був прекрасний тренер дитячий. Багато років працював в Олімпі, пізніше в університеті нафти і газу, саме в аквапарку. Людина пішла, не дивлячись, що він росіянин був по паспорту, але він це український козак, настоящий мужчина. Він не побоявся, не ховався ні за яких лікарів, нічого. Прийшов час, і він пішов захищати батьківщину. Трошечки йому стало додому, якийсь тиждень.
завистю диявола спокушений він їжу спожив. Ти, Господи, присудив йому знову повернутися в землю, з якої
У Лазарову суботу Господь воскрешає Лазаря. І так само Він воскресить цю Лазарову суботу і раба Божого Андрія. Адже Ісус каже, хто має любов до друга, до матері, до батьківщини, це найбільша любов, якої більшої немає.
він відійшов від лінії своєї і до гробу спішив. Уже не живе, щоб його упокоїти, Господу помолі, і друзів заспокой. Глянь, вона забуває всі гріхи і знайомі.
Солдат Бистров Андрій Олександрович був призваний по мобілізації Івано-Франківським міським комісаріатом двадцять восьмого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він, як і інші багато наших громадян, не ухилявся, не ховався, а при першому виклику прибув до військового комісаріату, пройшов медичну комісію і був направлений для проходження служби в двісті тридцять третій військовий полігон, це в місто Рівному. Там проводилась підготовка їх як військовослужбовців, відновлювалися навики, адже він в свої юні роки колись проходив строкову військову службу.
Після двісті тридцять третього загального військового полігону він був розподілений в чотирнадцяту бригаду окремо, де проходив службу в третьому механізованому батальйону. На жаль, така сумна звістка надійшла до міста Івано-Франківська двадцятого квітня. Помер він під час проходження військової служби. Діагноз, який був встановлений судмедекспертом, це набряк головного мозку.